Я думаю, в продовження вже сказаного, я ще раз наголошу. Для нас архіважливо дві магістралі Ен дев'ять, Ен десять. Все решту до них приєднується. Тому для нас надзвичайно важливо продовжити дорогу Ен десять від Франківська на межу з Чернівецькою областю. Якщо
Через які населені пункти?
ця дорога проходить через Чернігів, від Чернігів, ну, від моста сто третього в Драгомирчанах, і йдемо через Чернігів, Марківці, Одаї, Кривотули, Отинія, Коломийський район, Коломия з виходом на Снятин через Заболотів і на границю.
Продефектована ця дорога?
У нас є розрахунок і є дефектні акти, але якщо ми, сподіваємося, за вашого сприяння ми будемо мати конкретну е, інформацію, на що ми можемо вийти, ми тоді залучаємо проектний інститут, аби ми вже, бо ми тоді
Ви як євреї.
Це третя частина нашої розмови.
Ну, ви скажіть, скільки грошей, я вам скажу потім. Ви кажіть, скільки треба на цю дорогу.
дев'ятсот мільйонів по наших дефектних актах.
Від Франківська до, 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 до кордону?
Так.
дев'ятсот мільйонів?
дев'ятсот мільйонів.
Ну ж ви сказали, скільки треба, ми кажемо.
Та ні, це не стільки не треба, стільки не треба.
Це по наших дефектних актах. Але якщо ми можемо здешевити за рах-, за рахунок чого?
Це, це не серйозно.
За рахунок зміни, е, е, технології ремонту на окремих участках, де у нас можна, е, скажімо, здешевити, і для цього ми залучимо наш проектний інститут, щоб ми могли здешевити ці, ці ділянки, де можна обійтися без, е, технології ресайклінгу. Так як ми, наприклад, зробили, хоча в нас було в проєкті від Франківська до Галича весь ресайклінг, а ми обійшлися, е, Ямницю і Тязь, до Тязєва ми пройшли тільки фрезеруванням і покриттям, і це здешевило. Так що такі є участки і на цій дорозі.
Під, яку, під який термін гарантії?
десять років.
Львівська дорога буде десять років, ви відповідаєте.
Ну,